Внаслідок негоди без електроенергії залишається 191 населений пункт. В обласну стоматполіклініку закупили обладнання на понад 4 мільйони гривень. Чимало хмельничан залишаються без води через серйозний порив на водогоні. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Станом на ранок сьогоднішнього дня внаслідок негоди без електроенергії залишається 191 населений пункт. Укренерго включило в роботу останню з пошкоджених негодою магістральних високовольтних ліній, а також фахівці відновили надійність живлення півдня країни. У вечірні години з 16 до 18 в енергосистемі можливий дефіцит електроенергії. Будь ласка, споживайте електроенергію ощадливо, йдеться в повідомленні. Енергосистема стикається з перевантаженням. В Укренерго прогнозують у вечірні години дефіцит електроенергії в енергосистемі, але застосування графіків відключень не передбачено. В Хмельницьку обласну стоматполіклініку закупили обладнання на понад 4 мільйони гривень. Наприкінці жовтня через систему «Прозоро» закупили 18 стоматологічних установок. Закупівля обійшлася у понад 3 мільйони гривень. Нещодавно придбали ще два нові рентгенологічні апарати та візіограф. На них витратили майже 900 тисяч гривень бюджетних коштів. Також закупили 4 сухожарових шафи та 3 автоклави загальною вартістю 530 тисяч гривень. У наступних планах стоматполіклініки, за словами головного лікаря установи, закупівля п'єзохірургічного апарату. Його мають придбати до завершення цього року. Про це повідомили в обласній раді. Щороку напередодні новорічних свят працівники комунального підприємства «Міськтепловоденергія», що в Кам'янці-Подільському, отримують солодощі від профспілки. Але цього разу колектив відмовився від своїх подарунків, натомість вирішили спрямувати кошти на допомогу захисникам. Тож замість цукерок, як повідомляють на сторінці підприємства, придбали обладнання, що носитиме новорічні подарунки російським окупантам. Таким чином, колектив долучився до ініціативи «Дрон замість цукерок». Провели опитування серед працівників і за результатами анкетування солодощі обрали лише 5%. Усі інші підтримали рішення придбати квадрокоптер із тепловізором. Обладнання вже передали військовослужбовцям 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, де служить наш колега. З перших днів війни Віктор захищає нас на передових позиціях Авдіївського напрямку фронту, розповідають у підприємстві.
Колеги бійця переконані, що тепер закуплена ними залізна пташка працюватиме заради нашої перемоги і принесе не один солодкий подарунок ворогам. Завтра, у п'ятницю, 1 грудня, офіс «Розумне довкілля Хмельницький» запрошує доєднатися до виготовлення окопних свічок для захисників та захисниць. Починають о 14 годині. Матеріали є, але якщо маєте, можете захопити металеві бляшанки, чисті та сухі, розмір приблизно як з-під кукурудзи, також гафрований картон та ножиці, зазначають у офісі. Знаходиться офіс «Розумне довкілля Хмельницький» за адресою вулиця Бандери, 2/1А, ТЦ «Монблан». Сьогодні чимало хмельничан залишаються без води через серйозний порив на водогоні. Комунальники продовжують аварійні роботи з ліквідації пориву водопроводу, у зв'язку з чим мешканці частини вулиць обласного центру другий день поспіль залишаються без водопостачання. Термін завершення робіт до 16 години. Назви вулиць та номери будинків, які залишилися без водопостачання, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.